І всім привіт! І з вами Brothers Play, і сьогодні ми будемо забирати награди за рейтинг в обміннику. Прошлый сезон, коротше, було дуже давно така королівська битва, в якій награда була клоун. Це було давненько, я пам'ятаю, я ще тоді грав і не забрав, ніколи не міг забрати цей набор. Я добив вже королівську битву на рейтинг майстра. І, в принципі, хотів би забрати ось цей окуляр, можна сказати. І я вже повернуся, коли будуть більше в мене буде цих медалек, щоб забрати повністю набор. Тобто забираємо окуляр, без тормозов, маска. Поздравляємо. Получаємо ось таку маску. Улыбайся, сейчас вылетит пулька. Забираємо. Ну і в принципі це одна з наград, яку я забрав тут. Слідуючі награди я буду забирати, але вже пізніше, коли наберу більше цих жетонів рейтингу. Добре, повернемося через время. І всім привіт! І от вже другий кусочок відео, я нарешті вже получив жетони рейтинга. Тобто королівські битви на рейтинг і битва отрядів на рейтинг одні й ті самі жетони ми получаємо. Я вже назбирав 9755. Ось ви бачите. І в принципі, зараз. Я хотів забрати набор клоуна. Беремо, в принципі, ось цю маску, цей грим. Цей грим можна отримати, якщо набити битву отрядів майстра. А ось цей, типу, окуляр можна отримати, ось пише, достигне в режимі королівська битва майстра. Значок майстра. Так що, в принципі, в мене просто ще немає зараз майстра. Майстер був на тому сезоні в мене. І я забрав зразу окуляр, щоб зараз не добивати майстра. Коротше, ось така <laughs> схема. Так, значить, забираю я грим без тормозов. Привіт, хочеш, я тебе розкрашу? Це таке описання. Забираємо грим. Скриваю шльом. Дуже добре, окей. Далі, в мене вже два предмети, яких я забрав за жетони. Далі йде голова без тормозов. Я люблю фейерверки. Давай тут все взорвем. Забираємо.
За 1500. Ось така голова. Окей. Далі, наступне. Наступні йдуть капці, без тормозов. От себя не убежишь. Забираємо також за 1500. Окей. Далі забираємо штани. Без тормозов бинтик лишним не бывает. Угу. Забираємо також. Це вже за 2000. Ну і найдорожче, що тут є, це торс, як завжди. Забираємо за 3000. І лишиться 255 жетонів. Ты с ножом как? Норм обращаешься? Скрывает бронежилет. Забираємо також. Окей. Окей. Заходимо на склад. Я, в принципі, візьму, а можна і той самий, нема різниці. Нічого страшного, я потім вже поставлю назад. Так. Раз, можна відразу, по-моєму, якось так. От. Бистра екіпіровка. Ось такий в мене перший грім. Такий торс, такий окуляр. Далі штани і обувь. І взуття. Ну, ось так виглядає повністю цей набор. Набор дуже гарно виглядає, якщо його повністю так взяти. Дуже цікаві. Можна створити там різні сети завдяки цьому набору. Мій брат теж скоро його забере. Добре, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Я думаю, всі знають, як получати ці жетони. Це потрібно просто-напросто грати королівську битву на рейтинг і битву отрядів на рейтинг. І з кожним уровнем ми будемо, там, наприклад, ми повишаємося до алмазу другого. Не з кожним, бо бачите, алмаз першого не дадуть цих жетонів. Алмаз другого дадуть 400 жетонів, алмаз третього 500, ну і так далі, погнали. Ось, в принципі, так. І ще плюс дають просто, якщо ти зіграєш там 10 жетонів, 5 жетонів, 15, як коли, деколи. Тобто потрібно виконувати от такі от завдання. Устрани игроков два рази получиш 15 жетонів королівської битви. Устрани 4 игрока получим ще 15 жетонів. Можете виконувати кожен день, вони обновляються, а можете і не виконувати, просто повишати собі рейтинг, коли виходить. І все одно ви со временем можете забрати такі набори. Добре, і всім удачі, і всім пока.